Всім привіт-привіт! Ми сьогодні з вами продовжуємо дивитися ваші запитання. Питання звучить так: чи є шанс, що війна закінчиться в наступному році? Дівчата, шанси є завжди. Вони є завжди. Тут інше питання в тому, чи використовують ті шанси люди, влада, чи необхідно це взагалі нам, щоб це все закінчилося. Тут трошки питання для роздумів, так? Ми зараз можемо з вами подивитися, яким буде 24-й рік для нас, так? Але я вам так скажу, що події можуть змінюватися. І все залежатиме саме від рішень людей. В наступному році ми можемо отримати якусь іще допомогу. Тут ще говориться зараз про допомогу від якихось партнерів. І сама ситуація, вона така дуже помірна, вона розтягується в часі. Тобто це не швидке закриття ситуації, вона тако розтягується. Ми ще будемо вимушені, як то кажуть, боронити свої кордони, і над нами ще може бути активні польоти у небі. Скажімо так, наступний рік іще буде вимагати від нас ресурсів, зусиль, так, тримати ту всю ситуацію. Якісь розмови й домовленості можуть бути, і буде можливість якесь прийняти рішення, тобто будуть якісь домовленості, намагатися так щось вирішити. Але все одно мені йдуть достатньо агресивні, так, енергії, які показують нам, що ще ми вимушені будемо тримати, відстоювати свої кордони. Закінчення війни – це значить, коли все звільнили, і ми вже не боронимо нічого, так, і ми просто вільні. А на дні колоди багато ілюзій, багато брехні ще буде. Тому, мої дорогенькі, треба, знаєте, себе підготувати до того, що наступний рік ще може бути достатньо складним, і складним він може бути ще фінансово. Чесно, я поки не бачу конкретних таких речей, через які я можу сказати, що це буде вже прямо завершення остаточне, але я того дуже сильно хочу. І думаю, кожен з нас цього хоче. Давайте подивимося інше питання. Чи буде просування русні далі на неокуповані території Полтавської області? Чи буде просуватися русня на територію Полтавської області? Мені йдуть активність тільки по повітрю. Просування на фізичному рівні, ну, я там не бачу поки. Поки нічого такого. А ну, давайте ще тут. Чи буде просуватися на Полтавщину? Ну, мені іде активність по повітрю, яка може на Полтавщині ще зробити своє. Але наземним шляхом не бачу.